Є знижки на Пектолван Плющ десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Кімчі – це корейська гостра овочева страва, яка зазвичай готується з пекінської капусти, селери, редьки, огірків і баклажанів. Приправляється сіллю, часником, імбиром, червоним перцем і цибулею. Популярна у Кореї та в інших країнах і в Україні теж. Про наслідки вживання кімчі написало видання Science Alert. У статті йдеться про південнокорейське дослідження, у якому взяли участь понад сто п'ятнадцять тисяч чоловіків і жінок у віці сорок шістдесят дев'ять років. Його фінансував Всесвітній науково-дослідний інститут кімчі. Учасники повідомили, скільки з'їли цієї страви за минулий рік. Дослідження показало такі результати. Одна-три порції на день – менший ризик ожиріння. Більше трьох порцій на день – менший ризик ожиріння. П'ять і більше порцій на день – більша вага ожиріння. Дослідження нині ще тривають, аби пояснити такі результати, але точно можна сказати, що зловживати ферментованими продуктами з сіллю, будь то кімчі, квашена капуста, огірки чи помідори, не варто. А от помірна кількість піде на користь. Із цим погодилась і лікар-ендокринолог-дієтолог Наталія Самойленко.
Ми отримуємо величезну користь по багатьом ланкам, не тільки пов'язану з вагою, як, власне, в цьому дослідженні було представлено. Це вплив на імунітет, бо кишківник на вісімдесят відсотків забезпечує наш імунний захист. Це вплив на онкоризики, тобто квашені продукти протидіють таким серйозним хворобам. Це хороший вплив на серцево-судинну систему, на зниження холестерину, зниження артеріального тиску. Я б радила взимку щоденно, хай трошки, але щоденно додавати квашену капусту або квашене яблуко, огірок, принаймні не рідше, ніж через день, тобто три-чотири рази на тиждень.
Ферментація – один із найдавніших методів приготування їжі. Українці теж давно знають і люблять ферментовані продукти. Але варто пам'ятати, що зловживання будь-чим може принести більше шкоди, ніж очікуваної користі.